Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему додавання та віднімання десяткових дробів. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Десяткові дроби схожі за записом до натуральних чисел, і це дає змогу виконувати додавання десяткових дробів у стовпчик. Давайте згадаємо, як додавати у стовпчик натуральні числа. 256 додати 132. Підкреслюємо, нам потрібно кожен розряд одиниці, десятки, сотні додати окремо. 6 плюс 2 буде 8, 5 плюс 3 теж 8, і 2 плюс 1 буде 3. І це є результатом. Згадали? Давайте тепер подивимось на такі приклади. Це все десяткові дроби. Не лякайтеся. Додавання десяткових дробів має певні правила, яким просто потрібно слідувати. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба спочатку зрівняти в доданках кількість цифр після ком. Записати доданки один під одним так, щоб кожний розряд другого доданку опинився під відповідним розрядом першого доданка. Додати отримані числа так, як додають натуральні числа, і поставити в отриманій сумі кому під комами в доданках. Що це означає? Що нам потрібно записувати дроби так, щоб коми були під комами. Підкреслюємо. Тепер робимо розрахунок так само, як звичайні натуральні числа. 8 плюс 3 буде 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 6 – 14, плюс 1 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 4 – 7, плюс 1 – 8. Кому ставимо під комою і 8. І це є результат. Буває так, що у нас ціла частина неоднакової кількості. Знову ж таки, потрібно записувати так, щоб коми були під комами. Ось так. Як бачите, у нас утворилася пуста клітинка. Замість пустої клітинки ми можемо дописати 0.
Підкреслюємо і додаємо. 6 плюс 0 буде 6, 0 плюс 4 буде 4, кому ставимо під комами, 7 плюс 5 буде 2, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 1 додати 1 буде 2. Ось такий результат. І останній приклад. Знову ж таки, як бачите, ми записали коми під комами, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Знову ж у нас утворилося пусте місце. Ми можемо дописати 0. Підкреслюємо. 0 плюс 3 – 3, 2 плюс 0 – 2, 5 плюс 2 – 7, 3 плюс 4 – 7, кому ставимо під комою, 0 плюс 3 – 3, 8 плюс 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо і 1 плюс 1 – 2. З додаванням розібралися, все легко. Давайте тепер спробуємо розібратися з відніманням десяткових дробів. Знову ж таки, прикладом послугує нам звичайні натуральні числа. 256 мінус 132. Віднімаємо. 6 мінус 2 – 4, 5 мінус 3 – 2, 2 мінус 1 – 1. Подивимось на вирази з десятковими дробами. Для них теж існують правила. Щоб знайти різницю двох десяткових дробів, треба зрівняти в зменшуваному і від'ємнику кількість цифр після ком. Записати від'ємник під зменшуваним так, щоб кожний розряд від'ємника опинився під відповідним розрядом зменшуваного. Виконати віднімання так, як віднімають натуральні числа. Поставити в отриманій різниці кому під комами в зменшуваному і від'ємнику. Знову ж таки, нам потрібно записувати числа так, щоб коми знаходилися під комами. Підкреслюємо. 8 мінус 3 – 5, 8 мінус 6 – 2, кому під комою, 5 мінус 4 – 1. Як бачите, у нас утворилося пусте місце, тому нам потрібно дописати 0. Підкреслюємо. 4 мінус 0 – 4, 0 мінус 6. Ми не можемо від 0 відняти 6, тому ми беремо з числа, яке стоїть попереду, десяток. Як ми це пишемо?
Над числом ставимо крапочку, це означає, що ми в неї забрали один десяток. А сюди пишемо 10. І тепер 10 мінус 6 буде 4. Тут ми забрали десяток, тому вже буде не 5, а 4. Від 4 відняти 5 ми не можемо. Знову ж таки, нам потрібно тепер забрати від цього числа. Забираємо. 10 забрали. Тут у нас залишилось 4, якщо пам'ятаєте. Разом це 14. І 14 мінус 5 буде 9. Коми ставимо під комами. І останній вираз. Як бачите, утворилося пусте місце. Воно не повинно бути. Ставимо 0, підкреслюємо і тепер від 0 відняти 5. Не можемо, забираємо у попередньої цифри. 10 мінус 5 – 5. Тут у нас залишається вже не 6, а 5. І 5 мінус 0 – 5. 7 мінус 3 – 4. 4 мінус 2 – 2. Кому під комою. 1 ми не можемо від нього відняти 6, тому нам потрібно взяти десяток цифри попереду. Але у нас тут 0. Знову ж таки, ми не можемо нічого взяти, тому ми беремо з цієї цифри десяток, сюди додаємо 9, а сюди 10. Це таке правило. І тепер 10 плюс 1 – 11. Від 11 відняти 6 буде 5. 9 плюс 0 буде 9. 9 мінус 5 буде 4. А тут у нас вже не 4, а 3. Просто переписуємо. З наведених прикладів видно, що додавання і віднімання десяткових дробів виконувалось порозрядно, тобто так, як ми виконували відповідні дії з натуральними числами. Це і є головною перевагою десяткової форми запису дробів. І так само для десяткових дробів діють властивості додавання натуральних чисел. Які це властивості? Переставна та сполучна. Сподіваюся, що тема була легкою та зрозумілою. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!